Чорна гречка, білі кінці, білі кінці, збираймося, українці, збираймося, українці. Тримаймося за рученьки, за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі. Як не будемся триматися, тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти. Заспіваймо паняночки, паняночки, веселої гаївочки, веселої гаївочки. Най воскресне Україна, Україна, сріблом, золотом замаїна, сріблом, золотом замаїна. Україна рідна мати, рідна мати, ми тя будем шанувати, ми тя будем шанувати.
Навесні і так щороку Воскресіння світлий день, гомонять земля і небо звуком дзвонів і пісень.
Дзвонять дзвони величаво, то прийшов до нас Великдень, найсвітліше свято.
Йдуть до церкви люди радо, з ними їхні діти. Всі одягнені святково, аж мило глядіти.
На дзвіниці дзвонять дзвони, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні.
Великдень всіх нас вже на гостинний простір малює сонце вже полотно небес і каже велику усмішку під нос: Христос воскрес, воістину воскрес.
В проміннях сонечка блакить, Христос воскрес, Його хваліть. Дзюрчить струмок, весняний дзвін, воскрес Христос, Господній Син.
Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небеса, і вся земля, мов то вінок з чудесних трав, дітей, квіток.
І в саді радість через край, воскресле поле, річко, гай, і лине пісня до небес: Христос воскрес, воістину воскрес!
Святкуючи Великдень, передаймо за радості, обрядності й розваг. Тому, кому належить наше свято, молитви щиро вдячності несімо. Співає жайворонок із небес: Христос воскрес, воістину воскрес. У небі дзвін гуде з села, а діти весняночку співа.
Пропонуємо вам веснянку «Чудовий ранок».
Добрий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Хай всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який це ранок урочистий, не стало смуток, смуток щез, і скрізь летить та славна вістка, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ зворушить весь, хай людям всім розповідає, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Воістину воскрес!
А зараз ви бачите, у нас є кошик великодній. Хто там у кошику, я пропоную вам зараз гру з глядачами. А я буду загадувати загадки. А перший, так, третій і четвертий клас буде відгадувати. Так, справи там тихенько. Ви спите. Отже, є загадки простенькі, є загадки складніші. Я буду вам оголошувати, для якого класу, добре? Але тут так, якщо перший клас не справляється, може допомогти третій, правда? Якщо третій не може відгадати, тоді четвертий. Ну, а тоді вже вчителі, напевно, або батьки. Отже, перша загадка для третього класу. Так. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапанки. І що це?
Крашенки?
О, молодець, крашанка показалася. Це є крашанка наша. Так. Для першого класу. Перший клас вам. Коли ми її випікаємо, то молитву промовляємо.
Пасха.
Пасочка, молодці. Так, пасочка показалася. Ось наша пасочка. Четвертий клас. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться. Народились у воді, а води бояться.
Сіль.
Молодець, сіль. Давайте поплескаємо. Ось наша сіль.
Так, продовжуємо. Знову четвертий клас. Слухаємо уважно. Так, загадка важка. Як зростав, у землю вліз. Хто дістав, довів до сліз.
Цибуля. Цибуля!
Кріп! Кріп! Відгадали кріп. Так, перший клас. Загадка для першого класу. Ми на хліб його намажемо.
Масло.
Масло. Ось наше маселько. Так. Добре. Продовжуємо. Третій клас. Третій клас. Уважно слухаємо. Що за білі крупинки, не зерно і не сніжинки, скисло молоко.
Сметана.
Отримали його.
Сир?
Сир. Ось наш сир. Добре. Знову третій. Її люблять всі на світі, і дорослі, і діти. Її смак чарівний, як казка, а запах з димком.
Свічка?
Шинка. Шинка! Бо ми її товчимо, ось наша шиночка. Так, перший клас. Перший клас. Правильно, діти, візьміть шматочок. Рівненький рожевий кружечок. Зі мною кожен бутерброд зазирне вам у рот.
Ковбаса.
Ковбаса! Ковбаска, правильно, ось наша ковбаска. І четвертий клас. День спить, ніч дивиться. Вранці помирає, а тоді інша її заміняє. Молодці, ось наші всі герої, так? А тепер давайте ми послухаємо, про що ж вони там розмовляють у цьому кошику.
Що там говорить?
Щось тисне щохвилини, не чую вже й рук, і ніг. Затерпла всенька спина, болить вже правий бік. Гей, хто тут озовився? Навіщо все тріщить? Ти чуєш? Піднімися, не можу вже бігти піть.
Хто ниє, хто це у святковий день?
Це я, яйце, хтось душить, наче пень.
Душинка, Боже, Душинка, Боже милий, нагано розляглась. Спить? Бач, як захаміла, наче тут одна.
Чого тобі від мене треба? Мені поспати час. Це ти із кошика вилазь, тобі до мене зась.
Кому там не спиться? Хто весь час свариться?
Це крашенка і хрін, бо мало місця їм.
Мені також тут тісно, боюся, зараз трісну.
Та це шинка погана, пів кошика зайняла.
Мене також пом'яли, боки понатискали.
Та досить розмовляти, настав час помовчати, до свята готуватись, до церкви всім збиратись.
Фу, фух, тепер уже вірніше. І біль вже не такий, і настрій веселіший, ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого маю? Мені не дивина, проте поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасхи, я не за ними йду. Я дуже з м'ясом.
Ковбаска. Ковбаска. Ковбаса.
Хвалькоти, шалапут, найсмачніша на світі і найситіша я. Мене їдять та діти і вся людська сім'я.
Вже важливіше масло людям, я ситності даю. Мене і в стравах люблять, і хворі з медом п'ють.
Скажіть мені, будь ласка, сир важливіший за масло, до сиру та й сметани, хоч пальці оближіть, вареники з мене, чи не смачні, скажіть.
Та що там говорити? Найважливіша я. Без мене вас до церкви святити не підуть. Я голова над вами, мій рід іде із давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Паскою Великдень звуть люди на землі. Тоді є день великий, як Пасха на столі. Я. Я краш. Я писанка.
Красуня.
Я писанка, красуня. Я найважливіша я, я символ Воскресіння, що славу в віка мене несуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством втішились усі.
Передай Ярині.
Краса, любов, всі трублять. Давно я знаю вас. Однак мене всі люблять, без всяких там прикрас. Без мене ваше свято не буде тим, чим є. Бо шиночка багато всім радості дає.
Це я найважливіша, мене несуть святити, щоб на пасхальному столі усіх вас посолити.
Ні, найважливіша.
Ні, найважливіша я, бо я є символом життя, в мені горить майбутнє. Замовкніть всі, я світло запалю, і всі суперечки всі спалю, і з темряви воскресне мій вогонь, і запанує злагода й любов.
Я великодна паска, найсмачніша я, тоді щасливі люди всі, як паска на столі.
Я крашанка весняночка, невеличка паночка, хоч хвалитися це гріх, я найкраща за вас всіх.
Жіночі соли, кожухтеньке масло, ягня кеті, молочко в мене є, смак до саду дає. Важливішого немає, це бо кожен знає.
В цьому кошику ось тут сил важливіший продукт. Я поживний і смачний, і молочний, і твердий. Мене споживають і здоровими зростають.
Ковбаска. Ковбаска. Запечена.
Запечена ковбаска, запашна, будь ласка, посвячена на добро, щоб щасливо вам було. Найважливіша тут я, мене любить вся сім'я.
Шиночка.
На столі я королева, шинка копчена, свячена. Всі мене вживають і сильними зростають.
Всі.
Ви без мене не смачні, я приправа для вас всіх, і у шинках, і в ковбасках, в пасочках і крашенках, на всіх святкових столах.
Хрін.
Я є хрін з бородою, я пишаюся собою, маю з гички я корону, зараз вас усіх розгоню, найважливіший я плід, про це знає український рід.
Свічка.
О, знати ми повинні ціну собі й другим, любов як ту святиню нести до серця всім. Свята з'єднує знання з родиною родину. Це наш славний намір, бо ми народ один. Забудемо про чвари, забудемо про розбор. Українці, досить свар, єднаємо всі гуртом.
Свічка вогник засвітила, насварила, помирила. Мир хай буде всім сьогодні, бо це свято Великоднє.
Великдень — це не крашанки, не паски, не кошики, не свічки на столі. Це світла безмежна Божа ласка до нашої гріховної землі.
Покуштуйте святу Пасху, буде в домі радість, ласка, і достаток, і добро, хай відступить всяке зло. Щоб з Великоднем прийшло щастя в вашу хату, біля Пасхи покладіть крашанку на свято.
Всім цікава чарівна сполука, і присмак характерний є у ній. В кулінарії дуже цінна штука, без неї страви зовсім не смачні.
Полюбляйте, друзі, хрін, бо корисний дуже він. Вам додасть десяток літ цей смачний коренеплід.
А масло сонечко, щоб всім було смачно, на Пасху треба класти хоч грудочку масла.
Сир — символ достатку, важливий, дорогий. Мене люблять на сніданок і дорослий, і малий.
Свято повниться вся хата, за столом родина вся, бо хвилює аромат свячена ковбаска.
Смачно жити в Україні, особливо у селі, коли в кожній є родині смачна шинка на столі.
І сповняться всі бажання, і залунає до небес переможна пісня Воскресіння: Христос воскрес, воістину воскрес!
Давайте будемо пам'ятати ціну, яку плину людей. Великдень — це безмежна Божа ласка, віддав своє життя Христос за нас.
Котилася крашанка з гори на долину, прикотилася простісінько до нас на гостину.
Послухайте весняночку «Крашанка».
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай,
Веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, хай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, хай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами.
Світле свято завітало до нашого краю, то Христове Воскресіння рід людський збирає. Радість неба сяє ясно, завітала до нас Пасха красна, веселімо щиро нині, Бог дав щастя всій родині.
Любі друзі, добрий ранок, всім привіт, Христос воскрес! Час співати нам веснянок, щоб із серця смуток щез.
Земленька весну збудилась, в травень квітень прикрасилась, звір і пташка веселиться, миром Божим світ краситься.
А над Великоднем піснями за свято Боже світ, що почули за нам про український славний рід.
Ясне сонце за селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти.
Линуть воскресні пісні, свято на наші поля, вже у весняному сні чує їх рідна земля.
Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
А зараз ми вам запропонуємо гаївку «Огірочки». Але у нас просто
Збагнути це людині неможливо, могуть його безмежного тепла. Нічим не заслужила велич дива жертовності Спасителя Христа.
Три, чотири.
Мої любі огірочки, в'яжітеся до кубочки, так ся В'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають, та ся в'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають, а їм люди завидують, що хороше процвітують, та ся в'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають. Питалася мати дочки, чи сіяла огірочки, та ся в'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають, та ся в'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають, та ся в'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають, та сіяла, поливала, огірочки вибирала, та ся в'ють, та ся розвивають, то хороше процвітають.
Все?